Привіт! В Талліні холодна, мокра, довга, темна зима. І дуже частенько хочеться десь вирватися, щоб розвіяти цю зимову рутину. І у цьому відео я розповім вам, як можна з'їздити в Вільнюс, щоб відпочити і культурно, і духовно, і дійсно якось набратися сил. Чому Вільнюс? Бо Вільнюс для мене як маленький Київ. Так, деякі центральні вулички схожі на центральні вулички Києва, але в більшості для мене Вільнюс як Київ атмосферно, тому що люди в кафе посміхаються, люди на вулицях дивляться один на одного, тобто ці всі підмиги не за що не про що, просто так. Люди між собою дуже чемні і можуть заговорити якось просто не тому, що в мене, наприклад, собаки, ой, які милі собаки, я була без собак, а люди просто спілкуються між собою. Так, я не можу сказати, що естонці не чемні, естонці чемні, але ось цієї такої родзинки близькості в Естонії немає, а от в Вільнюсі відчувається той дружній вайб. Тому я б порадила Вільнюс на вихідні. Звісно, все починається з дороги. Мені пощастило купити квитки на літак за 80 євро туди-назад на двох. Тобто це в середньому 20 євро за квиток. Це дуже гарна ціна, тому що в Естонії після ковіду квитки стали коштувати, ну я не знаю, як польоти на Марс. Дуже дорого, дешевше, ніж за 100 євро. <laughs> Дуже тяжко знайти кудись туди-назад, а тут 80 на двох. Дуже гарна ціна. Тим паче, що автобусом, якщо добиратися до Вільнюса, то ціни варіюються від 20 до 35 євро. Але ж літаком у нас, наприклад, тут зайняло з пересадкою в Ризі 3 години всього, а от автобусом не менше 8,5 годин їдеш, їдеш, їдеш. Так, можливо, комусь, хто окей переносить нічні переїзди, може виспатися в автобусі і потім не відчуває себе розбитим ще 3 дні, тому таке підходить. Мені трошки не підходить, я дуже тяжко переношу такі довгі поїздки автобусом. Машиною ще окей, але машини в мене немає. До речі, у кого є машина, тому набагато простіше. Машиною буде десь 6,5 годин. В принципі, якщо ви зберете 4, то це теж буде досить бюджетна поїздка. І так, оскільки ми летіли, то пару слів про Таллінський аеропорт. Я насправді дуже люблю Таллінський аеропорт. Він маленький, дуже затишний, в ньому не буває черг, ажіотажу, є де перекусити або навіть поїсти повноцінно, ціни не набагато дорожчі, ніж в місті. Є аптека, є багато куточків, де діти можуть погратися, тобто є навіть повноцінний дитячий майданчик. Є такі всілякі заманушки, як ось ця стіна, де можна з одної сторони витискувати якісь фігури, люди туди прям стають частенько, ну така це фотозона. Є місця, де можна сховатися, поспати, полежати. Але ось цього разу, як ніколи, ми запізнювалися, оскільки переліт був дуже рано, ми встали дуже рано, треба було, щоб вигуляти собак. Потім ми ще довго не могли розморозити в машині вікно, щоб їхати. Коротше кажучи, ми вже запізнювалися, і як ніколи черга на контроль. Але Все обійшлося, ми встигли до початку посадки за 5 хвилин буквально. Так би я, мабуть, там якось ту чергу розпихувала і просилася б, о боже, о боже, ми запізнюємося, але ні, ми спокійно пройшли, все досить швидко і ми встигли. Далі вже пригод не було, ми десь за 50 хвилин долетіли до Риги, там десь 40 хвилин ще пересадки, тобто ми вийшли з літака, трошки посиділи в аеропорту і знову сіли на літак вже до Вільнюса. І в Вільнюсі ми були о 8 ранку. В Вільнюсі аеропорт теж досить маленький, як на мене, то трохи менше затишний, ніж в Талліні. Але також не загубитись, багато ходити не треба. В Ризі аеропорт набагато більше, ніж в Вільнюсі і в Талліні. Отже, ми прилетіли в Вільнюс, і тут у нас почалась культурна програма. Бо, власне, я хотіла поїхати в стародавній замок Тракай. Дуже раджу, зараз декілька слів про нього розкажу. Ну і оскільки це була така родинна поїздка, то далі програму складав син, і ми ходили, де він хотів. Отже, для тих, хто любить трохи історію, я б дуже порадила з'їздити в Тракай. Тракай знаходиться всього 15 кілометрів від Вільнюса. Ну, знову ж таки, залежно там 15-20, залежно від того, звідки ви стартуєте. Ми стартували з аеропорту, і для нас це було десь там 25, не пам'ятаю точно, може 30 навіть кілометрів від Вільнюса, але це досить близько. Ми взяли машину Bolt і, власне, забігаючи наперед, скажу, що цією машиною ми користувалися майже цілий день, щоб не таскати речі з собою, тобто ми склали свої рюкзаки в багажники і просто машиною вже їздили, де нам хотілося, машина нас чекала під всілякими локаціями. За всією поїздкою майже за цілий день нам машина обійшлася в 40 євро, це було Audi A3. Єдиний мінус, там не було підігріву сидінь, але ми якось пережили цей факт. Отже, замок Тракай. Його було побудовано ще в 1409 році, і він вважався таким культурним і політичним центром Литви. Належав він великому князю Вітовту, і тут, якщо ви знаєте історію, ви розумієте вплив цього князя Вітовта. Не буду <laughs> далеко поглиблюватися, але в принципі це був такий центр Литви за часів Вітовта. Тобто культура, торгівля, гроші, все стікалося от сюди, в цей замок і в цей регіон. Тобто регіон був досить багатим. І так тривало, поки Вітовт не помер, але він помирає досить молодим, в 1430 році він вже помирає. І тут цей замок починає трохи занепадати, тому що його сини між собою там воюють. Коротше кажучи, не будемо так глибоко в історію, я зараз не про це. Сам замок знаходиться на острові, він оточений озером. І я думаю, що влітку тут дуже-дуже-дуже мальовничо. Тим паче, що я бачила, що там стоять такі човники і, мабуть, влітку катають по озеру, багато кафешок, але от зараз зима і все було майже зачинено. Тільки в одній якось волала музика, на всю околицю. І ми так трохи подивувалися, що бідні люди, таке маленьке, затишне, тихе містечко, і тут отаке непорозуміння з якоюсь попсою 90-х, так, американською, але ж все одно дуже голосно. І тим паче, що це була субота, якось трохи дивно здалося. Замок простояв до 1655 року, і в 1655 році замок перетворюється на руїни. І здогадайтеся <laughs> з одного разу чому. Так, тому що російські війська напали на Литву і зруйнували замок. І так замок стояв в руїнах до 1955 року. Тільки цей рік починають відбудовувати, реконструювати все. І в 1962 році відкривається історичний музей в цьому замку. Замок відренововано дуже ідеально, ну прекрасно. Мені дуже сподобався сам музей. Якісно зібрані різноманітні колекції від скла до меблів, відтворено побут князівства Вітовта. Ну, дуже цікаво. Плюс одною такою заманушкою для туристів в першому дворі фортеці є декілька таких засобів тортур, скажімо так, які туристи полюбляють спробувати на собі. Ось особливо така штука, як металевий якийсь каркас, куди ти заходиш і закриваєшся, і ти там сидиш. Я навіть не хочу таке пробувати, знаючи, що мене ніхто там не закриє. Це стрес. В самому замку досить тепло, тож не треба боятися їхати взимку. Ми не замерзли взагалі. Ми провели там в замку майже 2 години, ходили по всіх залах, розглядали все спокійно, було зовсім не холодно, взагалі не замерзли. Один маленький мінус, що мені не сподобалося в замку, це магазин сувенірів. Є таке відчуття трохи, як в такому чудовому музеї може бути такий убогий магазин сувенірів. Ну, дійсно, могли б щось трошки подумати. Саме містечко Тракай, як я вже сказала, невеличке, дуже затишне. І що про їжу, де поїсти? Ми снідали в кафешці готелю Арго, нам сніданок обійшовся в 10 євро, і кафешечка невеличка, було дуже смачно. Ми брали сирнички і млинці, плюс я брала сік, а син брав латте. Дуже приємно, кафешка на озері, і знову ж повторюсь, взимку було чудово сидіти, влітку, я думаю, що там взагалі бомба-бомба. Але загалом по місту багато кебабних, не дивуйтесь, тому що Тракай був містом, де була найбільша татарська діаспора Литви. Не знаю, як насправді зараз, але традиція оцих кебабних і культура трохи залишились, тому переважають кебабні, але щось зовсім не хотілося кебабу в Литві, хотілося чогось такого більш литовського. Хоча оця кафешка Арго, вона грузинська. Ну, в принципі, сирники і млинці, вони універсальні на сніданок. Загалом ми в Тракаї провели десь півдня, а ми приїхали туди десь о 9-й, поснідали, потім музей, І десь о 12 ми вже виїхали у Вільнюс. Знову ж таки, повторюся, дуже близько, за максимум півгодини ми вже були біля наступної нашої розваги, яку обрав син. Це був музей історії автомобілів. І тут я дуже йому вдячна, що він захотів туди поїхати, тому що дуже-дуже цікаво. Величезна колекція автомобілів від стародавніх до сучасних. До речі, знайшли три гоночних боліди, які виступали за Естонію в 1980-х роках. А ще в музеї можна посидіти в реальному авто Ford моделі T. Це та модель, яка стала першою масовою моделлю автомобіля. Хоча, на жаль, більшість автомобілів чіпати руками не можна, можна тільки дивитися. Не хочеться дуже спойлерити, але хочу відмітити, що мені там сподобалося. Це одна з перших поліцейських та пожежних машин, машина, якою користувалися імператорська родина Непалу в 1940 році. Багато всіляких крайслерів, багато представлено машин американського автопрому отої детройтської епохи, яка потім занепала і пішла десь в забуття, але все одно машини дійсно дуже красиві. Дивишся на ці американські машини, вони здоровенні, викликають дійсно захоплення. І я думаю, литовці великі молодці, що зібрали таку класну колекцію. Так, нехай не можна чіпати руками, але і все одно ти бачиш реальність. Експозиція музею побудована досить логічно. На прикладі жучка ми можемо бачити, що прадідусь жучок стоїть нібито попереду Porsche 911. Як на мою думку, то це дуже символічно. Може, мені то так здається, але насправді це дає якесь розуміння дійсно історії розвитку автомобілів. Так, і щодо вартості вхідних квитків, не можу сказати, що це дуже бюджетний музей, тому що ми заплатили 35 євро за дорослий і за студентський квиток. Не пам'ятаю точно, скільки який коштує, але розумійте, що приблизно ось така сума, якщо ви йдете з дитиною, то буде коштувати, здається, 20 дорослий, 15 студентський, дитячий чи пільговий. Ну і щоб завершити вже музейну програму, розповім ще про один музей, який я дійсно дуже порадила. Це музей ілюзій. Музей повністю інтерактивний, тобто якщо в попередньому музеї можна було чіпати тільки декілька експонатів, то тут можна чіпати не просто можна, а потрібно чіпати майже все. І, звісно, на вході вам запропонують або наполегливо попросять продезінфікувати руки. Тобто тут нічого такого особливого немає, але, знову ж таки, ремарочка, що так, вони піклуються про те, щоб все було гігієнічно. І цей музей для українців може стати дуже гарною знахідкою. Чому? Тому що вхід для українців безкоштовно. Взагалі-то, здається, дорослий вхід коштує 12 євро, а пільговий коштує 9 євро. Ну і мені, як платнику цієї всієї подорожі розваг, було дуже приємно зекономити 21 євро.
Може, не багато, але приємно. Єдине, що тут маю зазначити, що обов'язково візьміть з собою український паспорт або ID. У мене, на жаль, з собою не було українського паспорту, але в мене був естонський ID, в якому було прописано, що я українка, і так мене пропустили. А у сина був український ID з собою. Тож, в принципі, вони досить такі лояльні до документів, якихось таких чітких вимог, який саме паспорт ви маєте мати при собі, чи документ, щоб прийти в музей безкоштовно, немає. Головне мати доказ, що ви українці. Про сам музей теж не дуже хочу спойлерити, але тут дійсно дуже цікаво і прикольно, я б сказала так. Не тільки дітям буде цікаво, а й дорослим. Ми вже дорослі, <laughs> всі повнолітні в нашій родині, але нам все одно було цікаво погратися з цими всіма штуками. Наприклад, мені дуже сподобалося, я думаю, що це можна проспойлерити, щоб заохотити вас піти. Така інсталяція, скажімо так, яка частинка більша. Насправді ці частинки однакові, але від експозиції, від того, як ви її покладете, вони здаються або більшою, або меншою. Тобто ви бачите, так, якщо переміщати червону фігурку під жовту, то вона починає здаватися більшою, ніж жовта. Насправді вони однакові. В музеї є перевернута кімната, ну це для інстаграмних фоточок, криві дзеркала, оптичні ілюзії, коли там під певним кутом треба подивитися і побачити, що щось з'являється чи рухається, або картинка рухається за вашими очима. Коротше кажучи, дуже-дуже раджу сходити в цей музей. Ну так, з музейною частиною завершено. Я думаю, що два музеї і замок відвідати за вихідні – це цілком достатньо. Комусь може здатися мало, комусь може здатися багато, але в середньому я думаю, що це якраз те, що треба. Декілька слів про готель, в якому ми жили. З одного боку, дуже зручно. Готель був в центрі міста, check-in, check-out повністю автоматичний, тобто приблизно біля часу заїзду. Заїзд був о 3 годині, десь о 2 нам прислали код до кімнати, код до входу в готель, але двері були постійно відкриті, ми ним не користувалися, і код до входу в кімнату. Все начебто нічого, але у нас був номер з внутрішнім вікном. Що це означає? Що тобто вікно виходить начебто у двір готелю, але двір готелю під дахом, і наше вікно виходило на шахту ліфта і на вхід в ліфт. Тобто всі, хто проходили і хотіли скористуватися ліфтом, вони могли дивитися в наше вікно і бачити, що ми там робимо, якщо вікно не закрите шторою. Звісно, нам це не дуже сподобалось, ми відразу зателефонували на ресепшн. Ресепшн, в принципі, є, там невеличка кімнатка, де сидить дівчинка, яка вирішує ось такі питання. Номер нам змінили на наступний ранок, тобто якісь такі цікавинки можуть траплятися з литовськими готелями, але як ти знаєш, як ти перевірити? Звідки мені було знати, що моє вікно може виходити на ліфт, і як я могла це попередити заздалегідь? Тим паче, що в коментарях про це нічого не йшлося. Тепер <laughs> я залишила коментар, тепер люди будуть знати, що таке можливо. То залишайте коментарі, це корисно. Так, якщо ви не зацікавлені ходити по музеях, то, в принципі, просто погуляти 2 дні по місту теж досить приємно. Місто велике, чистеньке, охайне. Першою такою точкою, куди б сходити, це гора Гедиміна. Тобто там є вежа, і на вежі величезний литовський прапор. На гору можна піднятися пішки або фунікулером. Фунікулер коштує 2 євро в обидві сторони, в одну сторону євро. Ми піднімалися, нам хотілося пройтися, ми піднімалися сходами, але погода була така трохи не дуже сприятлива, тому що було багато снігу, слизько, якось цей сніг посипають реагентами, він перетворюється в кашу. Піднятись ми піднялись, а спускатися ми вже не ризикували, бо впасти в ту всю мішаніну і ходити брудному не дуже перспектива була заманлива, тож ми спустилися фунікулером. На горі гарний обзор на місто, звісно, чого ще очікувати. Там також є якийсь невеличкий музейчик, але ми туди не заходили, вартість була щось 8 євро, ну, мені не здалося це доцільним. Якщо хтось був в музеї в тому, то, будь ласка, залиште коментар, чи варто туди ходити, тому що здається, що вежа невеличка і 8 євро за вхід трошки забагато. По місту велика кількість дуже гарних костелів, куди можна заходити, милуватися архітектурою або просто погрітися, посидіти, перепочити, якщо не холодно. Хочу відмітити цей факт, що ми в неділю зайшли в один костел. Костел був просто переповнений. Люди були на ранковій недільній службі. І в порівнянні з естонською релігійністю ми були в храмі в різдвяну неділю, і там було, ну, максимум людей 10 прихожан. Тобто ви розумієте рівень релігійності литовців і естонців. У литовців вони набагато ближче до віри, і це робить українців трошки ближчими до литовців в аспекті релігійності. Ну, нехай ми православні, вони католики, але все одно ця основа віри якось трошки більш схожа. Ну і знову ж таки, куди ходити у Вільнюсі або по Вільнюсу, це залежить тільки від вас. Путівники дуже радять, як одна з топ-локацій це район Ужупіо. Це нібито своя незалежна республіка, місто в місті і все таке. Але якщо порівнювати Ужупіо з копенгагенським подібним районом, я б не сказала, що вони насправді такі якісь хіппі-хіппі виглядає. Аби не табличка на певному переході мосту, що то починається Ужупіо, Заріччя, то ви би не знали, тому що виглядає, в принципі, так само, як і виглядає решта центру міста. Нічого такого особливого немає. Кафешки, в принципі, такі самі затишні, як і в інших райончиках міста. Як на мене, то більше така історія для туристів, щоб заманювати туди. Звісно, я думаю, що там є підґрунтя, що так люди хотіли жити там. Ці всі творчі люди, вони придумали собі якусь певну республіку і незалежність, але насправді неозброєним оком і не знаючи тої всієї інформації про республіку, повторюсь, її не сильно помітно. А от райончик, який мені дійсно сподобався, це Паупіс. Це дуже новий райончик, і якщо ви знаєте гарно Таллін, то це більше схоже на Каламаю з його новими такими будинками, великою кількістю різних кафешок. Там їх більше, ніж в Талліні, і вони дуже затишні. Ми туди ходили на сніданок. Боже, божественні круасани. І, до речі, не знаю, чи те нам так пощастило з сервісом, деякі відгуки про той заклад були не дуже такі, що ой, сервіс не дуже, або круасани не дуже. Мені сподобалося все. І більше того, в мене алергія на каву, я замовила чай латте, і очікування були трошки інакші. Тобто чай латте – це чорний чай з молоком збитим і спеціями. А там виявився дійсно з кавою. І перший сьорб, я така: о боже, о боже, все, <laughs> <laughs> помираю. Я попросила замінити на матча латте, і нам замінили безкоштовно. Я була готова заплатити 3 євро, тому що ми якось не обговорили до кінця, що там малося бути в тому чаї. Але так, нам замінили безкоштовно, то було приємно. Тобто не можна нарікати на якийсь сервіс. Та й, в принципі, в інших кафешках, де ми були, сервіс був дуже гарним. Ми були в одній кафешці або ресторанчику з національною кухнею. Так, раджу спробувати всіх цих національних страв, але попереджаю, вони дуже тяжкі на шлунок. До побачення, печінка, можна так сказати, якщо ви переїсте, тому що ми начебто замовили не так багато. Ми брали супчик в хлібі, ми брали якусь картопляну ковбасу і брали цепелін. Дуже жирно, але так смачно. І більшість блюд вона зроблена з картоплі. Це так, щоб для вашого розуміння. Ще гуляючи по місту, ми натрапили на мітинг росіян «Росія без Путіна». Це мене дійсно дуже здивувало, тому що в Естонії нічого подібного немає. Як на мене, то естонські московіти більш проросійсько налаштовані, ніж, виявляється, литовські. Це трохи насторожує і змушує замислюватись, якщо буде якась інтервенція на балтійські країни, то чи дійсно естонці зможуть впоратися із зовнішніми і своїми внутрішніми московітами, які будуть атакувати їх. Хоча, з другого боку, цей невеличкий мітинг в Вільнюсі не говорить про те, що московіти Литви так само проти московської інтервенції і проти того, щоб Росія прийшла і зайняла знову Литву. Не хочеться завершувати на такій сумній ноті, тож додам ще одну місцинку в свою розповідь, куди я б порадила зайти. Це Литовський університет в центрі міста. Ми були вже пізно ввечері, десь, ну як пізно, десь 7-8 йшли після вечері і вирішили туди зайти. Нам, я думаю, повезло, тому що людей не було, і ми дійсно змогли побути там якби одні і подивитися архітектуру, роздивитися будівлю. Ще в прилягаючому будинку були відкриті двері, ми туди зайшли. Можливо, там було не дуже чемно з нашого боку, але світло горіло, двері відкриті, чому ні? І там був концерт, співали хор. Ми трошки позаглядали в щілини, бо концерт був в процесі і не можна було заходити. Я думаю, що це був студентський хор, але співали дуже-дуже професійно і дуже гарно. І аби ми були трохи підготовленіші, то, скоріш за все, ми могли потрапити на такий чарівний концерт. Знову ж таки, якщо ви любите класичну музику, то зверніть увагу, що там можуть бути концерти. Ну, думаю, тепер можна і завершувати розповідь про чарівний Вільнюс. До речі, мінус 9 у Вільнюсі відчувається зовсім інакше, ніж мінус 9 в Естонії. В Талліні ми були вдягнені так, як по-естонськи, тепло. І що хочу сказати, що навіть у тому варіанті, як ми були вдягнені, в Естонії неможливо ходити цілий день по місту. Там було нормально, комфортно, взагалі не було якогось такого, що нам хотілося бігом бігти в приміщення і відчуваю, що все, <laughs> зараз відпадуть або руки, або ноги, або вуха, бо відмерзли. Скоріш за все, тому що немає такого вітру, який тільки ти виходиш і тебе так пронизує до нитки, ти групуєшся і біжиш десь до пункту призначення. Ні, там було дуже приємно гуляти. Єдине, що сніг посипають реагентами, його не встигають прибирати. Ну, і ця каша, вона не замерзає і залишається такою вогкою, і взуття легко промочити. То Взувайте захищене взуття. Сподіваюсь, відео було вам цікавим і корисним. Тисніть вподобайку, будь ласка. Ну і гарного нам дня!